З початку року у Чернівцях ліквідували понад дві тисячі аварійних дерев. Працівники Зелентресту щодня перевіряють дерева, які можуть становити загрозу для чернівчан. Більше десяти викликів, пов'язаних з аварійними ситуаціями через крони дерев, щодня надходить і до Чернівціобленерго. Як служби співпрацюють між собою, розкаже Євген Пасайлюк.
На Буковині рятувальники ліквідовують наслідки негоди та прибирають повалені дерева.
За цих два дні державні пожежно-рятувальні підрозділи залучалися тричі за минулу добу і за попередню добу ще двічі. Як по місту Чернівці, так і по Чернівецькій області. Двічі по Чернівцям цієї доби, це на Героїв Майдану, також на вулиці Жасмінній і вчора це населений пункт Яблунівка, Чернівецький район, і цієї доби це населений пункт Звенячин.
Під час погіршення погодних умов збільшується і кількість аварійних викликів до Чернівціобленерго. До прикладу, четвертого липня чернівчани викликали аварійну на Руську двісті чотирнадцять. Тут дерево зірвало лінії електропередач.
Це аварійна ситуація може пошкодити людям, оскільки в таку негоду, в сиру погоду може людей може ударити струмом, це дуже погано. В день може бути п'ять, від п'яти до десяти зараз. Після такого, після дощів таких до десяти заявок спокійно робить одна бригада. Є охоронна зона лінії. Охоронна зона лінії, там два метри від голі, ну, провода без ізоляції, там два метри від проводів має бути.
У Чернівцях аварійні дерева та ті, які заважають руху, можна прибирати лише після отримання дозволу комісії. Усі дерева та кущі у місті обслуговує Зелентрест. З початку року і станом на перше липня було ліквідовано двісті сорок аварійних дерев, а дві тисячі двісті сорок дерев почистили, щоб не заважали лініям електропередач.
Трест зеленого господарства е, працює на, е, ну, в цілому на замовлення міста. Е, Таким чином, взагалі, як відбувається цей е, м, порядок видалення? Спочатку е, подається заявка до ЦНАПу. Е, Заявка до ЦНАПу подається як балансоутримувачем, так е, керуючою компанією, яка утримує зелені насадження, в тому числі е, трестом, і також мешканцями, е, на прибудинковій території яких е, ростуть е, аварійні, сухостійні, фаутні дерева. Приблизно умовно тижня формується комісія. Комісія також затверджена окремим рішенням виконкома. Е, І е, за результатом вже обстеження надається акт обстеження, в якому зазначено, е, в якому зазначено е, стан зелених насаджень. І якщо ці зелені насадження е, підлягають видаленню, то надається ордер.
Сезон чистки або знесення дерев – осінь, весна, до моменту цвітіння та після опадання листя. Найбільше аварійних дерев у Чернівцях на території парків.
Зони, е, де є максимально велика кількість е, дерев, уражених омелою. Чому е, ці дерева можуть бути аварійними? Тому що зазвичай Омела – це такий собі кущ напівпаразит. На одній гілці дерева його спостерігається від одного там, до десяти. А вага одного куща складає приблизно п'ятдесят кілограмів. Тобто, якщо це дерево здорове, зелене і тобто, не уражено там гнилями чи ще чимось, то все одно омела може перетягнути гілку і гілка ця може впасти. Тому, в принципі, ці дерева також можна вважати аварійними.
За зрізання дерева без дозволу або пошкодження передбачений штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень для громадян, а для посадовців сума штрафу п'ять тисяч сто до восьми тисяч п'ятсот гривень. Євген Пасилюк, Павло Марковцій, новини Сі чотири.